Що саме в цьому інституті я можу реалізувати всі свої ідеї в життя. Ви можете відкривати себе, створювати свої гуртки, брати участь у якихось заходах, святах.
У нас панує особлива атмосфера, доброзичливі викладачі, завжди усміхнені студенти, наші професійні жарти, а найголовніше – спільне захоплення історією.
Зрозуміло, що коли я з 9 класу почав відвідувати міський клуб «Геродот», який знаходився в нашому інституті, душа моя сказала коротеньку фразу. Звичайно, якщо шлях ти обираєш історика, обирай інститут історії, який тобі ближче.
Зараз у своєму політичному житті мені додає те, що я багато зараз подій можу трактувати з позиції історії.
Перші мої такі пізнання історії і мої захоплення якраз були пов'язані з літературою, але з історичним романом.
Викладачі інституту всіляко сприяли становленню мене як вчителя, педагога. Рідна кафедра історії України натхненно підтримувала при підготовці та захисті дисертації.
Те, чим я зараз займаюся, адже перша моя освіта – це історія та соціальна робота. Зараз я курую якраз дві сфери – це освіта і також соціальний напрямок.
Істфак завжди був дуже творчим факультетом, напевно, самим творчим. І завжди радували ці всі якісь вечірки, двіжухи, свята. Студенти робили якісь програми. Це було дуже цікаво і дуже важливо, щоб, окрім навчання, університети давали можливість творчої реалізації для студентів, бо цього не вистачає.
Ну, тем, кто хочет двигаться уверенно вперед по жизни, надо поступать, наверное, на исторический факультет.
Високопрофесійні викладачі. Просто приємно навіть розуміти той факт, що ти мав щастя знаходитись на тих заняттях і слухати цих людей.
Навчаючись на історичному факультеті, ти отримаєш не тільки знання, ти відразу отримаєш зв'язки в місті, які дозволяють тобі ставати особистістю та професіоналом.
Інститут історії, історичний факультет, історія взагалі, я вважаю, для тих, хто хоче змінити цей світ на краще, для тих, хто хоче змінити на краще своє життя.